Оперативна інформація станом на вісімнадцяту нуль нуль двадцять шостого лютого щодо російського вторгнення. Триває триста шістдесят восьма доба російського широкомасштабного вторгнення. Рівень загрози завдання Росією ракетних ударів залишається високим по всій території України. На Волинському, Поліському, Сіверському та Слобожанському напрямках оперативна обстановка залишається без суттєвих змін. Разом з тим, протягом доби ворог здійснив мінометні та артилерійські обстріли районів населених пунктів, зокрема Катеринівка Чернігівської області, Стукалівка, Павлівка Сумської області, а також Ветеринарне, Стрілеча, Стариця, Вовчанські хутори та Куп'янськ Харківської області. В районі Попівки Сумської області ворог застосував Б П Л А з бойовим навантаженням. На Куп'янському та Лиманському напрямках противник вів безуспішні наступальні дії в районах Невського, Серебрянського лісництва, Білогорівки, Торського, Роздолівки та Федорівки. Здійснив артилерійські обстріли понад вісімнадцяти населених пунктів, зокрема Гряниківка, Кислівка, Котлярівка Харківської області та Невське, Червонопопівка і Білогорівка на Луганщині. Авіація Сил оборони України за добу завдала чотири удари по районах зосередження особового складу та військової техніки окупантів. Вірте в Збройні Сили України! Разом переможемо! Слава Україні!